Що таке STEM-освіта? STEM – це абревіатура з англійської, що означає science – наука, technology – технології, engineering – інженерія та mathematics – математика. Акронім STEM був запропонований у 2001 році для позначення революційного тренду в освітній та професійній сферах науковцями Національного фонду США. Важливо розуміти, що STEM – це не просто технічна освіта. Вона охоплює значно ширше поняття, а саме вдале поєднання креативності та технічних знань. Наприклад, при завданні комплексно спроєктувати розумний будинок, крім технічних аспектів, школярі мусять залучити свою уяву і спроєктувати будинок так, щоб він виглядав привабливо і був зручним для життя. Чому STEM-освіта настільки актуальна? Стрімка революція технологій веде до того, що незабаром найбільш популярними та перспективними на планеті фахівцями стануть програмісти, IT-фахівці, інженери, професіонали в галузі високих технологій. У віддаленому майбутньому з'являться професії, які зараз навіть уявити важко. Всі вони будуть пов'язані з технологією і високотехнологічним виробництвом на стику з природничими науками. Особливо будуть затребувані фахівці біо- та нанотехнологій. Цікавим є те, що під час STEM-уроків в центрі уваги знаходиться не вчитель, а практичне завдання, яке потрібно вирішити. Учні ж вчаться вирішувати це практичне завдання шляхом проб і помилок, а не вивчають суху теоретичну частину. Наприклад, одним з цікавих кейсів є будівництво учнями повністю автоматизованої теплиці. Під час цього процесу залучаються різні дисципліни – від фізики, парниковий ефект, інформатики, автоматизована система управління теплицею, трудового навчання, власне будівництво теплиці, до біології, вирощування тих чи інших агрокультур. На відміну від класичної в нашому розумінні освіти, зі STEM дитина отримує набагато більше автономності. На процес навчання набагато менше впливають стосунки, які склались між учнем та вчителем, що дає можливість більш об'єктивно оцінювати прогрес. За рахунок такої автономності дитина вчиться бути самостійною, приймати власні рішення та брати за них відповідальність. Також результатом STEM навчання є навички критичного мислення та глибокі наукові знання, отримані не заучуванням, а власним досвідом. Освіта в галузі STEM є основою підготовки співробітників в області високих технологій. Тому багато країн, такі як Австралія, Китай, Великобританія, Ізраїль, Корея, Сингапур та США, проводять державні програми в галузі STEM освіти. Дітям вчитися стає по-справжньому цікаво.
Як показує досвід, після уроків в STEM-класах вони ще довго обговорюють між собою набуті знання. Тому якщо порівнювати звичайні комп'ютерні класи та STEM-лабораторії, то саме другі створюють ідеальні умови для вивчення теоретичної частини та застосування нових знань на практиці. Попит на STEM-спеціалістів росте з року в рік. Наприклад, згідно з даними дослідження Change of Education, що проходило в США, конкуренція в галузі STEM-вакансій – програмісти, біологи, інженери – становить 1,7, а в інших сферах 4,1 людини на вакансію. Тобто знайти роботу майбутньому фахівцю, що навчався за технологією STEM, можна буде вдвічі легше.
Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.